Нейтралізації жовтизни для білявок. Але це в мене клієнточка бере, в якої трішки є сивого волосся. І вона, коли помила цим шампунем, їй е, е, надзвичайно підійшов сам склад шампуні, якість, підійшло для її волосся і трішечки якби притушовує її сивину, тобто сивина не так виблискує на сонці, і вона задоволена і сказала, що буду замовляти постійно. І ось коли на знижці, вона взяла цю бутилочку. Тож, в кого сиве і таке невеличке волосся, можна теж спробувати. Потім в замовленні у мене два кулькових дезодоранти ароматизованих. І оцей якраз йшов замість плати за доставку, він не йшов по знижці, ну, я його і замовила. І вийшло, що вже за доставку я не сплачувала. Потім в замовленні у мене три різних кремчика для рук. Ось, ємкістю сімдесят п'ять мілілітрів. Це таки вже більш, я так вважаю, новорічний, але тут дата, дата, дівчатка, двадцять восьмий рік. Це кремчик із вітамінками Е та вітаміном Б три. І це теж такий живильний, пом'якшуючий із кокосом. Має не такий легенький ароматик, бо я не сильно так люблю запах кокоса, але спробувала, то зовсім він там його не відчувається. І сподобався мені цей крем тим, що він гарно зволожує і покриває ручки якоюсь такою плівочкою захисною. Поки що він у мене на першому місці і повністю задовольняє. Далі в замовленні із серії Love Nature це маска для обличчя. У мене теж така є, я іноді нею користуюся, і ви знаєте, що доволі така вона непогана, на ранок гарне ваше обличчя зволожене і недорога, наголошую, ця маска недорога, але вона доволі така непогана. Потім клієнточка у мене хоче замовити тоналочку. Я взяла декілька їй пробничків з Giordani Gold, хай собі підбере. Також на гарній знижці була ось така гідрофільна олійка, тестер гідрофільної олійки із серії Novage. Це прекрасний засіб для очищення.